Вітаю, друзі! Вчора на своєму каналі я виклала відео про свою вишиту карту Києво-Поділ сімнадцятого століття і назвала його «Цікава вишивка». Чому? Ви знаєте, коли я його вже змонтувала і подивилася цілком, я розгубилася. Крізь все відео проходить слово «цікаво». Мені цікаво тут, мені цікаво там, і вам повинно теж бути цікаво. Ну, думаю, що мені робити? Або перемонтувати, щось пере... викинути, додати. А потім вирішила, нехай буде так, так як воно є, тому що, ну, то, мабуть, сьогоднішній мій такий стан. Мабуть, я щаслива людина, що можу зараз робити те, що мені цікаво. Прийшли ті, ті часи, коли я тільки починала, коли я шукала кожну якусь квіточку, пейзажик в друкованому вигляді, нічого не було, не було ще інтернету. Хопалася за все, що тільки можна було. Потім дев'яності роки я навишивалася хатинок з мальвами, соняхами. Ой, Боже ж мій, мене вже нудило від них. Зараз інакше. Зараз я беру ту тему, яка мені цікава, хочу донести до вас. Кожна картина, кожна м- скринічка, або все, що... А я про карти вже, вже мовчу, має свою історію. Спочатку історія, потім вишивка. Тож я запрошую вас на подивитися то, це відео, воно досить розлоге, на двадцять хвилин. Пишіть мені коментарі, на все відповім, поговоримо, посперечаємось. Запрошую. Сподіваюсь, вам буде цікаво.